Ты начал издеваться надо мной, продолжай.
Ні, я не издеваюсь.
Продолжай, нашел старика, чтобы поиздеваться.
Я не издеваюсь, а на підставі статті 35 пункт 7 Закону України про Нацполіцію вас зупинено, також на підставі статті 7 Закону України про правовий режим воєнного стану.
Є сьогодні така тенденція, коли співробітники поліції зупиняють кожне авто. А яка підстава для зупинки? Пункт 7 статті 35, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Водій, пред'яви документи.
Надайте, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, я вам повторюю ще раз.
І, до речі, якщо ти не будеш виконувати вказівки співробітника поліції, будуть ось такі наслідки.
При невиконанні моїх законних вимог вас буде затримано за застосуванням фізичних сил та спецзасобів та доставлено до Солом'янського райвідділку для встановлення вашої особи.
Я сейчас швидку ще викликаю.
Сядьте, будь ласка, в автомобіль, заспокойтесь, 5 хвилин подумайте.
І так, сьогодні розбираємо дану ситуацію, і в цьому питанні нам допоможе спеціаліст клубу юридичного захисту водія.
Від слів до справи. Відкриваємо закон України про національну поліцію. Перегортуємо на статтю 35. Тут дійсно є сьомий пункт, на який ссилається поліцейський. Проте звучить він наступним чином: поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Ключове слово "рішення". А як зрозуміти водію, що таке рішення дійсно було прийнято? Попросіть у поліцейського, нехай він вам його надасть. З практики дуже велика проблема полягає в тому, що в них на руках такого рішення в більшості випадків немає.
Напишіть в коментарях, чи часто вас зупиняють співробітники поліції без законної причини. Якщо так, які подальші дії? Ви просто їдете далі або лишаєте скаргу. До речі, відповідну скаргу лишаю в описі під даним відео, коли поліцейський порушує ваші права.